Отож, з нами на телефонному зв'язку є політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Вітання, пане Ігоре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, хочемо дійсно обговорити головну подію, мабуть, сьогоднішнього дня не лише в Україні, а у світі. Це перший закордонний візит президента Зеленського з початку війни. І цей візит відбувається до Сполучених Штатів Америки. Як ви сприймаєте цю подію? Взагалі, чого очікувати, зокрема, українцям від цього візиту?
Ну, по-перше, звичайно, це вже другий такий сюрприз від української влади, якщо продовжувати вчорашні відвідини Бахмуту передової. Ви знаєте, це таке враження за ці 2 дні, це такий подвійний ляпас Путіну і всім російським агресорам, тому що дійсно, з однієї сторони, ми показуємо, що українська держава, українська влада не боїться перебувати безпосередньо на передовій. Водночас ми розуміємо, що є можливості сьогодні посилення допомоги Україні, тому що я нагадаю події, ми перенесемось трошки назад в часі, коли був саміт G20 на Балі, коли теж ставилося питання, чи відвідає Зеленський саміт, щоб поспілкуватися з лідерами двадцятки, але тоді була відмова. Чому відмова? Бо не було згоди на досягнення дійсно проривних рішень стосовно і засудження агресії Російської Федерації, і стосовно підтримки України. Тут же, я думаю, моя особиста думка, абсолютно протилежна ситуація. Відповідно, я думаю, що ми дуже добре на дипломатичному фронті попрацювали з нашими американськими союзниками. Звичайно, це питання і поставок все-таки Петріот-системи. Звичайно, не лише про це буде йти мова. Очевидно, зараз уже ми бачимо через засоби масової інформації, через те ж саме політику зливали, що Україна буде ставити питання про подальше постачання в Україну безпілотників Grey Eagle і Ріперів, а також ATACMS, оцих систем середньої дальності. Очевидно, що це буде дійсно стояти на переговорному процесі, але водночас, звичайно, я думаю, що сьогоднішній, наприклад, виступ президента в Конгресі на спільному засіданні двох палат, я думаю, що він лише укріпить підтримку України з тієї точки зору, що після цього, звичайно, в В короткостроковій перспективі ми побачимо вже позитивне голосування за виділення Україні 44,9 мільярдів доларів на підтримку нашої держави. Тому дійсно це питання, знаєте, це дуже важливо, що от все-таки я думаю, що цей візит, він дійсно буде історичним, але водночас я думаю, що якщо дивитися на нього в комплексі і дивитись на те, що паралельно з цим, наприклад, той же Медведєв полетів до Сі Цзіньпіня, я думаю, що очевидно, що ми дійсно готуємось до нових викликів, які потребують зараз безпосередньої комунікації лідерів держав. А це означає, що ніхто не збирається ні гаяти ні секунди.
Пане Ігоре, Байден написав, що є багато питань, які потрібно обговорити, і це по-різному можна цей меседж трактувати. Чи вважаєте ви, що є повне взаєморозуміння України і США, чи все ж таки там можуть підніматися дискусійні питання, такі як питання Криму, питання ударів по Росії, питання можливих переговорів з Росією? Як ви вважаєте, яка позиція буде там в США висловлюватися?
Я думаю, що справді на закритій частині, коли будуть переговори віч-на-віч, очевидно, що будуть обговорюватися різні варіанти, бо знову ж таки ми бачимо, як в ЗМІ публічно видали, наприклад, такий пасаж, що будуть обговорюватись шляхи завершення війни в Україні. Тобто, дійсно, це різні сценарії, які можуть бути, на що може піти Україна, на що вона не може піти, але водночас все ж таки маємо усвідомлювати, що Зеленський летить, відвідує Вашингтон не просто так, а на ґрунті висловленої єдиної позиції військово-політичного керівництва нашої держави через англомовне видання «Економіст», де ми бачили низку абсолютно консолідованих інтерв'ю стосовно позицій, плюс аналітичні статті. Я думаю, що якщо після цього вже відбувається візит на такому високому рівні, то очевидно, що все-таки Сполучені Штати приймають позицію України. А не дивлячись на те, що дійсно зараз, очевидно, є такі лобісти, які намагаються будь-що завершити війну за рахунок України з точки зору там домовленостей про фіксацію нинішнього контролю над українськими територіями, хто де знаходиться, відповідно, щоб воно так далі було. Але, зрозуміло, Україні це абсолютно сьогодні не потрібно. І я думаю, що, і дивлячись, по-перше, на ті масштаби фінансування і висловлену позицію, я думаю, що все-таки наш союзник буде і далі слідувати оголошеному курсу, що вони будуть йти з Україною стільки, скільки це буде потрібно.
Пане Ігоре, але водночас в засобах масової інформації, зокрема американських, з'явилася інформація про те, що Конгрес готує такий невідкладний і швидкий законопроект про визнання Росії країною-агресоркою та чи агресором, але не країною-терористкою чи країною-спонсором тероризму, про що неодноразово в своїх відеозверненнях закликав і наголошував президент Зеленський. Що ось таке рішення, якщо воно, звичайно, буде підготовлене і воно буде прийнято, що воно буде означати для нас, ну і чи дійсно таким чином Америка хоче нібито виконати якісь побажання наші, чи ну, принаймні спроби якось дійсно визнати рашистів країною тероризму.
Ну, насправді, дійсно таке дискусійне питання, дискусійний шлях обрано, тому що, з однієї сторони, це дійсно буде такий статус новація, бо, ну, тобто, очевидно, що Росію назвуть там країною-агресоркою, а якщо хтось і далі буде там підтримувати відповідно війну в Україні, то цей статус там так само буде передаватися і там і іншим країнам, які, якщо будуть брати участь у цій війні на стороні Росії. Але, звичайно, питання потребує, очевидно, доопрацювання, бо незрозумілі механізми імплементації цього статусу, що воно дасть, бо поки що на даному етапі йде інформація, що дана ініціатива у разі схвалення дасть можливість Байдену накладати санкції на будь-кого з фізичних осіб, які якимось чином пов'язані з агресією в Україні. Ну, я думаю, що Сполучені Штати насправді вони і так мають взагалі.
Вже наклали, мабуть, та на кого можна було.
Так, абсолютно. Тобто тут ніяких проблем їм і так обмежувати тих людей, які вони бачать. Ну, я думаю, що це більше питання все-таки ідеологічне, питання, можливо, навіть церемоніальне, щоб ще, знаєте, дати там певні штрихи до візиту Зеленського, але, звичайно, поки що я не є оптимістом стосовно саме цього статусу, бо все-таки я думаю, що держава-спонсор тероризму, те, що вимагала Україна, це було б набагато ефективніше з тієї точки зору, що вже є механізми впровадження і вже це обкатаний шлях, але водночас треба по подальшій просто комунікації зі Сполученими Штатами, але знову ж таки все рівно Це наш найбільший союзник, який надає нам найбільшу допомогу як військову, так і фінансову. Так само ми бачимо у світі і боротьбу, і скільки було пророблено роботи і по нафтовому ембарго. Тому, в принципі, тут треба далі просто розуміти, <laughs> що ж вони хочуть вкласти в цей статус Росії як країни-агресора.
Та чи це дійсно буде гірше, ніж країна-терорист, та чи все-таки це буде якийсь такий лайтовий статус, зважаючи особливо на той список країн-спонсорів тероризму, які підготовлені та Держдепартаментом Сполучених Штатів, то якщо порівнювати ті злочини, які вчинила Росія на території України, то ось той список, ну, він просто смішний виглядає на фоні Росії.
Безумовно, безумовно. Тому, знову ж таки, треба дивитися, як ця ситуація буде далі розгортатись. Але водночас ми ж розуміємо, що всередині США все рівно є потужні лобісти РФ. От, наприклад, навіть от коли поїхав президент України до Вашингтона, що ми бачимо? Нашу зірку, там, яку дуже люблять кремлівські федеральні канали, Марджорі Тейлор Грін, яка починає вже казати, що Україна – це 51-й штат США. Ну, тобто, розумієте, ну, звичайно, це вона, по суті, як Жириновський в спідниці, але, тим не менш, не може собі дозволяти конгресвумен подібні висловлювання щодо там іншої країни незалежної. Тому, звичайно, очевидно, що лобісти Москви не сидять, склавши руки, ну, але це означає, що вони дійсно, ці лобісти, ну, загалом Кремль вкрай негативно сприйняв цей візит, бо розуміє, що Україна не втрачає підтримку Сполучених Штатів, не дивлячись на результати мідтерму, і відповідно зараз те, що ми отримали, ну, зараз от буквально новина була, що офіційне запрошення від Пелосі було підписане лідерами Республіканської і Демократичної партії. Тобто Україна зберегла двопартійну підтримку, і це найголовніше. Я думаю, що ми в подальшому просто будемо бачити додаткові кроки, які будуть це підтверджувати.
Пане Ігоре, ну от теж днями з'явилася інформація про те, що конгресвумен Вікторія Спарц поскаржилася у ФБР на спроби втручання у вибори нібито з боку України. Десь там були якісь бігборди в Хмельницькій області з нею. То чи дійсно, то взагалі цікава її позиція і на кого вона працює, ось, і пам'ятаємо її попередні заяви.
Ну, знову ж таки, пані Спарц, ця вся історія, я думаю, що вона зав'язана на конфлікті все-таки внутрішньоукраїнському. Це все ж таки певна боротьба між центральною і місцевою владами. Ну, очевидно, що це, ну, скажімо так, можливо, прохання пана Корбана. Ну, ми зараз бачимо, що там відбувається. Ну, очевидно, що є там зв'язки там з паном Кличком, з паном Атрошенком, а ми бачимо, що з Чернігівським мером зараз відбувається ситуація. Тому я думаю, що треба насправді зв'язки там шукати, бо по логіці питання, білборд десь в Україні, десь на трасі один білборд, як він може вплинути на результати виборів у Сполучених Штатах, звичайно, це питання таке, знаєте, <laughs> риторичне. Але тим не менш, звичайно, я думаю, що це черговий так само штрих пані Спарц, вона додала, в тому числі до візиту Зеленського. Ну, очевидно, що це є певна боротьба з головою Офісу президента, з паном Єрмаком, бо ми бачимо, все-таки є трошечки у них трошечки погані відносини, що відповідно виливається в подібні заяви. Ну, знову ж таки, Сполучені Штати, як Україна, це демократична країна, тому кожен використовує ті формальні механізми, ті бюрократичні процедури, які є в наявності. Але знову ж таки, чи треба це зараз конгресвумен, чи не виникне у пані Спарц проблем, власне, вона з Джорджії, якщо не помиляюся, від її виборців, що вона настільки активно займається внутрішньоукраїнською політикою.
І ще, пане Ігоре, ви згадували про візит ось цього чахлика Медведєва до Китаю, і ну, дійсно відбулася зустріч його із Сі Цзіньпінем, з лідером Китайської Народної Республіки. Ну от я взагалі, ну, дивно, та хто такий на даний момент ось цей Медведєв, колишній президент, якийсь там заступник Радбезу РФ, і разом з тим він зустрічається із головою КНР. Натомість знаємо, що, я так розумію, жодної телефонної розмови у нашого президента із Сі Цзіньпінем не було. То що ви можете сказати стосовно ось цієї ситуації? І чи зміниться дійсно ставлення в Україні і ось те стратегічне партнерство, яке нібито було між Україною і Китаєм після ось всіх цих випадів?
Ну, насправді, дійсно, ситуація, ну, я б не сказав, що там катастрофічна чи складна, але дійсно вона потребує уваги, бо до того, наприклад, ми бачили зливи в західних ЗМІ, що Китай прийняв рішення все-таки посилювати свою співпрацю, свої відносини з Москвою, але тим не менш, поки що все-таки Сі Цзіньпін, він працює як певний запобіжник від різних необдуманих ядерних погроз з боку кремлівської влади. І очевидно, що він теж намагається збалансувати. Плюс, звичайно, Китай максимально ефективно використовує санкційну боротьбу проти російського агресора, бо як тільки починають ефективно працювати санкції, будь то там страшенний завал по експорту російського газу, про що говорив «Газпром», мінус 40%, чи з 5 грудня обмеження цін на російську нафту, На цьому фоні Сі просто отримує додаткові плюшки, будемо <laughs> говорити відкрито, і дійсно використовує з економічної точки зору Росію як сировинний придаток. Москва це намагається показати як певні геополітичні успіхи, але все-таки Китай, очевидно, що зі Сполученими Штатами вони планують про двополярне майбутнє планети Земля, а не багатополярне. І, відповідно, місце Росії це абсолютно зрозуміло. Але, тим не менш, звичайно, є питання до Китаю, наприклад, ті ж самі слова про не війну в Україні, а український конфлікт. Виникають питання. Дійсно, вони присутні, і це треба тримати на контролі з боку нашого зовнішньополітичного крила.
Так, дякуємо вам, пане Ігоре, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко виходив з нами на телефонний зв'язок. На все добре, тримаємось. До побачення.
Все буде Україна!
Обов'язково.